Вам не здається, що калорії набули якогось виключно негативного окрасу, ніби це щось шкідливе і від них всі біди? Хтось шукає виключно корисні калорії, а хтось взагалі не розуміє, яка різниця між вуглеводами та калоріями. А якщо я скажу вам, що організму абсолютно плювати, з чого він отримує калорії, і можна худнути навіть на бургерах. Отож, давайте розберемось простими словами, що таке калорії і звідки їх беруть. Як худнути, навіть не тренуючись, і яка норма калорій, щоб набирати масу. І все це порахуємо на моєму прикладі. Бути спортивним просто. Поїхали! Що таке калорії? Це одиниця вимірювання енергії, якщо на розумному. Але давайте простіше. Ми щось з'їли, організм переробив, засвоїв і в результаті отримав певну кількість енергії. Вона і вимірюється в калоріях. А далі вона використовується для різних функцій організму. І це не тільки рух, а ще й для роботи органів, серця, мозку. Навіть на розумову діяльність витрачається енергія. Це ж комп'ютер. У декого на роботу мозку не витрачаються калорії, але то вже інше.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Навіть під час сну організм в середньому витрачає від 200 кілокалорій. І ось ці калорії, енергія запасаються в організмі в різному вигляді. Частина є в глюкозі, у крові, і вона використовується як паливо для нагальних потреб. Або може запасатись у вигляді глікогену в печінці та м'язах. Це такий собі павербанк організму. Ну і ще частина надлишок енергії запасається в самих, я б сказав, видних місцях у вигляді жиру. Тому відмовитись від калорій не можна, це абсурд, і правильних чи неправильних не існує.
Мені шкода.
Звідси напрошується й питання: якщо калорії дійсно важливі, то як знайти той баланс, щоб і активним бути, і дупа зі стільця не звисала? Отож, з чого ми отримуємо калорії? З їжі, а точніше з основних макронутрієнтів. Основний елемент, з якого отримуємо енергію, це вуглеводи. Це основне джерело енергії, і в них одна задача – давати енергію. З 1 граму вуглеводів отримуємо приблизно 4 кілокалорії. З вуглеводів енергія отримується досить швидко, якщо це цукор, або трохи повільніше, якщо це паста. Щодо жирів, то з 1 граму отримуємо вже більше – 9 кілокалорій. Це друге основне джерело енергії, проте вони ще важливі організму для інших важливих функцій. І по білку з 1 граму отримаємо 4 кілокалорії. Їх основна задача в іншому. Білок – це пластичний матеріал, який необхідний для м'язів, гормонів, ферментів. Крім того, на саме травлення теж потрібна енергія. Наприклад, в результаті переварювання білку ми отримуємо усього лише 70% калорій, бо організм ще добряче потрудився, щоб розщепити білок.
Батя, я стараюсь.
На вуглеводи і жири таких суттєвих витрат немає, тому часто білок і стає в основі дієт, тому що і ситно, і калорій ніби менше. Мало того, при необхідності білки можуть замінити і вуглеводи, і жири, а ось білки нічим замінити не можна. Взагалі, усі ці елементи заслуговують окремого відео і розгляду. І в нас є думки зняти цілу серію роликів про нутрієнти в харчуванні. Тому, якщо вам будуть цікаві такі короткі відео, напишіть про це в коментарях і підпишіться на канал, щоб не забути глянути. Отож, будь-яка їжа, яка засвоюється, дасть вам калорії. І тут варто зрозуміти, що набагато важливіше загальна кількість калорій, яку ви з'їдаєте за день, а не особлива їжа чи якийсь конкретний час прийому. Можна розкабаніти навіть на гречці з авокадо, якщо обжиратися, тому не шукайте чудо-продуктів. Звичайно, в нас змішане харчування, окремо вуглеводи ми не їмо. Тому прості приклади по порціям. Наприклад, з супів ми отримуємо 200-300 кілокалорій. Якщо це якийсь жирний суп чи солянка, може бути 400+. Гарнір з м'ясом 500-600 кілокалорій. Якщо з рибою, трохи менше. Овочеві страви чи салати 200-300, ну і звичайно залежить, в який соус ви туди зальєте. Напої, компоти близько 100 кілокалорій. Для порівняння порція протеїнового коктейлю, приготованого з водою, 120 кілокалорій. Якщо це гейнер, може бути 500+. Такий собі повноцінний замінник одного прийому їжі. Окей, тепер я дивлюсь на їжу як на калорії. А що далі? Яка норма? Є різні формули, вони універсальні і дають вам тільки приблизні значення. На розрахунок впливає багато факторів: вага, зріст, вік, стать, активність, наявність м'язової маси та індивідуальні особливості. Ось для прикладу одна з універсальних формул для чоловіків і жінок. Залишу також і в описі під відео. Підставляємо свої дані і рахуємо, або можна скористуватись калькуляторами в інтернеті, їх багато. Є поняття базової норми, просто для існування. Це якщо ви схожі на людину з реклами прального порошку. Ви цілий день нічого не робите, посміхаєтесь, дивитесь ящик та листаєте TikTok. Це ваш день. Але я думаю, ви все ж таки рухаєтесь, ходите на роботу, тренуєтесь вдома чи в залі. Все це потребує додаткової енергії, а отже більше калорій. Тому потрібно помножити результат формули на коефіцієнт активності. Ось середні показники.
Нічого собі, Такер, ти бачив щось подібне?
Щоб було простіше, розглянемо на моєму прикладі. Вік 30, вага 74. Підставляємо формулу і рахуємо. Спортзал 3 рази на тиждень, тільки нікому не кажіть, все одно ніхто не повірить.
Тому коефіцієнт візьму середній 1,4. І виходить моя норма на день 2150 кілокалорій. Знову таки, це приблизний орієнтир, щоб просто бути в нормальному стані, в тонусі, працювати, знімати відео. Відповідно, я можу розбити це на 3 прийоми їжі по 500 калорій і додати перекусів. Наприклад, 2 протеїнових коктейлі, кілька бананів, якісь ще фрукти, горіхи, можливо, шоколад. І комбінація цих продуктів може бути різною. Головне в рамках цієї суми. Краще обрати ті продукти, які ви любите. Тому що в дієті найважливіше це дотримання дисципліни і контролювати апетит, щоб не допускати зривів, а не особливі продукти і суперфуди. Чи варто звичайній людині бути задротом і вичитувати на кожній упаковці чи в меню калорії і все це рахувати? Вважаю, що ні, якщо ви не професійний спортсмен. Просто орієнтуйтесь приблизно прийомами їжі. Пюрешка з котлетою – це десь стільки, банани стільки, протеїнчик стільки. І все. Навіть якщо сьогодні ви захотіли вхопити піцу чи пішли святкувати чийсь день народження, нічого страшного. Просто замініть піцею один з прийомів їжі, а не додавайте зверху. В такому випадку це не погіршить вашу форму, і ви будете зі стабільною вагою і в тонусі. Розглянемо інші цілі. А якщо треба схуднути? Потрібно створити дефіцит, витрачати більше енергії, ніж ви отримуєте з їжі. Причому буде достатньо різниці 5 калорій на кілограм ваги тіла. Для мене це там мінус 400. Забудьте про ці екстремальні дієти, де треба вижити на 1000 кілокалоріях в день. Нижче базової потреби опускатись не можна, це небезпечне схуднення. Щоб не заморочуватись підрахунком калорій в своєму меню, для початку просто уріжте трошки свій обід або вечерю, навіть не міняючи продуктів. І через тиждень відслідкуйте результат на вагах. Оптимальне безпечне схуднення по пів кіло на тиждень. Якщо результату немає, зменшіть порції ще трошки, або не заливайте в латте літри сиропу. Другий крок – підвищити витрати енергії. При можливості ходіть на роботу пішки, тренуйтесь вдома чи у залі. Наприклад, 10 тисяч кроків – це вже приблизно 300 кілокалорій. Це суттєво. На годину занять спортом може витрачатись 400-500 кілокалорій. Причому, можливо, відкрию вам новину. Ніяких жироспалюючих вправ чи тренувань не існує. Це усього лиш додаткова активність, на яку організму треба брати звідкись енергію.
Обламування, щоб ви собі знали, дуже делікатний і тонкий процес. Він вимагає 100% концентрації.
Не знаю, як вам, а мені більше імпонує робити акцент на підвищення активності. Краще бути активним і іноді балувати себе чимось солоденьким, ніж сумним і повільним. Та і бонусів від занять спортом чимало. Коли витрати енергії дійсно великі і є дефіцит, то навіть бургер не завадить вашому схудненню і просто згорить як енергія.
Не жени.
Бачили бігунів чи спортсменів з велоспорту? Вони їдять калорій набагато більше, ніж бодібілдери. І часто не заморочуючись, що там по цукру і наскільки жирний продукт. А хоч одного товстуна серед них зустрічали?
Ну, ні.
Отож, організму абсолютно все одно, звідки ті калорії. Він їх знайде. Якщо недостатньо їжі, він візьме їх з жиру чи м'язів. Зауважу, що ми розглядаємо сам факт отримання калорій як енергії з їжі, а не наявність інших корисних речовин, таких як вітаміни, мінерали та інші нутрієнти. Думаю, розумієте, що цукрове печиво чи картопля фрі мають мало корисних компонентів, а раціон має бути різноманітним і збалансованим. Тепер перейдемо до набору маси. Ситуація протилежна, але з нюансом. Ріст м'язів відбувається тільки після виконання вправ, які дадуть сигнал, стимул та викид гормонів для росту м'язів. Нарощувати м'язи тренуваннями, але без змін в харчуванні можна, але потенціал дуже малий. А якщо їсти і не тренуватися, ви просто поправитесь. Ну, можливо, ви актор і вам треба. Тому краща порада для набору – створити профіцит калорій. Достатньо буде 5-6 кілокалорій на 1 кг ваги. Для мене, з запасом це плюс 400 кілокалорій. Це потрібно саме для того, щоб тренуватися і будувати нові м'язи. Банальна відсутність результату – недоїдання. Тому цілком можна додавати третій обід чи ще кілька перекусів. Так і виходить, що качки ходять з лотками не тому, що їм треба їсти дуже часто і по хвилинам, а тому, що треба з'їдати багато, а зараз все це засвоїти важко. І ось в цьому випадку дуже допомагає добавка гейнер, яка швидко засвоюється і з одного коктейлю дає багато калорій. До речі, посилання на наш магазин спортивного харчування під відео. Ми не любимо нудні та довгі лекції, тому це пояснення про калорії максимально спрощене. Звичайно, тут є що уточнювати і щось можна розкрити більш детально. Основна мета полягає в тому, щоб висвітлити поняття калорії та як ними керувати для своїх цілей. Це досить легко, якщо розуміти, що й до чого. Чи треба думати про білки, жири, вуглеводи та інші нутрієнти? Безумовно, має бути збалансований раціон. Пазл здорового, правильного харчування складається з усіх цих компонентів, і особливу увагу треба приділяти білку. Ці компоненти хотілося б висвітлити в окремих відео, тому слідкуйте за нами і підписуйтесь на канал. Якщо все ж таки у вас залишились питання, пишіть коментарі. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!